В Україні, отримавши незалежність, ми, на превеликий жаль, опинилися в ситуації, коли ми взагалі не мали еліт. Ті, хто мали би бути провідниками еліт, вони, по-перше, не мали духовного знаменника, оскільки вони не були християнами, вони були абсолютно ніким, вони вірили в комсомол, вони вірили в комуністичну партію, але більше абсолютно ні у що. І таким чином тяглість традиції, тяглість передачі цієї традиції не відбулася. Що це означає для нас? Це означає для нас, що на наші плечі лягає непростий тягар. Непростий тягар формування духовної еліти. І це не просто з огляду на те, що коли в одних державах це все по системі причинно-наслідкових зв'язків передається з покоління в покоління, і це набагато простіше, коли є з кого брати приклади, фактичні приклади. В нашому випадку ми можемо брати приклад з Христа, ми можемо брати приклад з тих, хто веде за собою, хто є уособленням духу. Таких людей багато. Таких людей багато в світі, таких людей зараз багато сформувалося в Україні, такими людьми є ви. Але поки що на наших плечах лежить тягар сформувати це у щось єдине. І сьогодні глобальний лідерський саміт, він, по суті, є частиною всього процесу формування єдиної християнської етики, яка буде певним знаменником, точніше, абсолютним знаменником для всіх українців в Україні.